Вітаю теж, дякую за запрошення.
Пане Андреас, як ви загалом оціните ці слова про можливі е, схиляння європейських союзників? Розуміємо, що вони в цілому весь час цієї війни в першу чергу дивляться на Сполучені Штати Америки. Якщо ми говоримо про Європу, е, спершу США, вони перші, вони головні в цьому плані, що вони не те, що керують європейськими союзниками, звісно, але як великий приклад великої країни. Чи погодяться, чи погодиться Німеччина, чи погодиться Мерц на передачу загалом Таурусів для нашої держави, на вашу думку, після передачі Україні томагавків або навіть просто після спілкування з президентом США?
Ну, якщо відверто, я поки е, во все це не вірю, тому що <clears throat> я, по-перше, не поки ще не вірю в те, що дійсно ці томагавки в Україні з'являться або з'являться в достатній кількості, щоб що змінити в тому, як війна проходить. І, ну і по-друге, з Таурусами трохи інша проблема. Там вже, в принципі, були європейські постачання подібних ракет. Це Скальпі від Франції і Storm Shadow від Великобританії. І це могло би бути вже такий крок в напрямок того, щоб і Німеччина передала свої подібні ракети Таурус Україні, але це не сталося, тому що суспільна думка, на жаль, в Німеччині проти цього. Німці залякані, вони бояться того, що якщо вони передадуть цю зброю Україні, це ем, втягне Німеччину в цю війну. Ем, і тому ем, Мерц, який, я думаю, хоч хотів би передати ці Тауруси для України, вони, він, він це не зро-, зробив, і я боюсь, він це і не зробить, е, поки не зміниться суспільна думка в Німеччині, навіть якщо е, Сполучені Штати будуть е, постачати свої томагавки.
Якщо ми говоримо про передачу зброї і ракетів для України, в цілому в Німеччині дійсно були проблеми навіть з леопардами. Ще до того говорили, що, ну, звісно, можна, але е, спочатку треба домовитися загалом з Німеччиною, з третіх країн можна передати, але домовитися з нами, потім почали передавати. В цілому бачимо, ескалації проти самої Німеччини немає. Е, якщо говоримо про самого Мерца, до того, як він ще став канцлером, він говорив, що треба передавати. Зараз все-таки начебто вже може дозволити передачі, все одно не, не хоче цього робити. Якщо ми говоримо про е, саме суспільство с, с, самої Німеччини, е, чи змінять їхні думки, якщо ми вже бачимо різні Гібридні атаки на саму країну, постійно якісь безпілотники десь там е, літають навколо баз. Е, є вже дрони, які залетіли на територію сусідньої країни Польщі. Е, таке зможе змінити е, саме суспільство, їхню думку і в тому числі вже змусити Мерца передати нам ці ракети, чи все одно поки очікувати навіть на якусь зміну в суспільстві самому німецькому не треба нам?
Це хороше питання, і я, звичайно, знаю і про те, що е, і раніше е, Росія намагалась е, лякати там своїми відповідями е, на постачання певної зброї України, і, е, як правило, там ніколи не було потім е, тих е, дій, яка там Росія анонсувала. Ну, я думаю, я сподіваюся, що тут теж все ж з часом е, е, зміниться е, суспільна думка. Мабуть, як ви правильно сказали, ось ці прямі е, такі втручання в, на територію НАТО, вони можуть це змінити. І теж, е, якщо дійсно американські томагавки з'являться в Україні, будуть використовані проти Росії, і потім не буде якоїсь такої глобальної ескалації, то, мабуть, і тоді німці <clears throat> будуть про це по-іншому думати, але це все поки спекуляції, і я боюсь, що, що Мерц, який, я, як я вже казав, він би хотів, і він декілька разів анонсував, що він хоче передати ці ракети. Я, я йому вірю в цьому, і він це не зможе робити, поки дійсно суспільна думка не зміниться. І, звичайно, є і партії, і політики в парламенті, і навіть в уряді, які проти цього. І, ну, тому я не з надією на це дивлюсь. І німецька стратегія зараз така, що вона, що Німеччина, оскільки я розумію, допомагає Україні будувати свої власні подібні ракети. Я не знаю, там скільки там німецької участі в різних цих проєктах подібних ракет, і, і тим, тим якби компенсувати Україну за те, що вона, що Німеччина не постачає ці Тауруси.
Пане Андреасе, а загалом, якщо ми говоримо про страх ескалації, як в Європі відреагують, можливо, вже є якісь заяви? Є дійсно заяви лідерів, які кажуть про те, що в цілому треба постачати, треба, аби Україна була далекобійна зброя, в тому числі томагавки. Якщо ми говоримо загалом про суспільну думку, Як вона змінюється з розумінням того, що Україна буде використовувати, наприклад, американське озброєння? Бачимо, як ви дійсно вже зазначали до того, вже скальпи Storm Shadow летіли, ескалації немає. Все одно, якщо ми кажемо про Німеччину, суспільство дуже боїться ескалації. Чи може загалом, якщо ми кажемо про Мерца як, як персону, як лідера, чи зможе він все одно взяти на себе таку відповідальність, що він буде чекати повністю, поки німецьке суспільство, інші партії не скажуть «так, передаємо»?
Я не думаю, що Мерц піде на таке, поки дійсно не буде іншої суспільної думки. Ну, в Америці, наскільки я розумію, це не є така проблема. Там скоріше навпаки, що американці хочуть від свого уряду, щоб він більше допомагав Україні. Ну і це якби на тлі того, що зараз в такому матеріальному сенсі Америка, Сполучені Штати більше не допомагають Україні, вони продають свою зброю, і вони ще дають Україні дані від спецслужб і від, від сателітів. Для, це теж дуже важливо, звичайно, для війни, але такої, власне, матеріальної допомоги немає більше. Німеччина втрачає свої гроші через Європейський Союз, через власний бюджет на допомогу Україні, і це підтримується більшістю німцями, але одночасно теж більшість німців проти постачання якраз цих ракет «Таурус», тому що вважається, що це буде для для Путіна така червона лінія, і тоді він почне вже бомбувати німецькі міста. На жаль, такі страхи в Німеччині.
Красно вам дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, головний редактор серії «Радянська та пострадянська політика і суспільство» був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.